Сорочинський ярмарок, попри численні заяви, все ж таки розпочався. У переддень офіційного відкриття більшість прилавків ще були порожніми, та й великою кількістю покупців реалізатори похизуватися не могли, зітхають вони. Втім, цього року ярмарок ще колоритніший, розповідають підприємці, починаючи з патріотичних товарів та оформлення території, закінчуючи запланованими концертами та майстер-класами. Найпершою розпочала свою роботу місцева жителька Тетяна. Усіх відвідувачів вона навчала килимарству.
Нажимаємо на педаль, запускаємо таку лодочку. Протягується, ой, нитка. Тоді отак воно підбивається. З другої сторони, тоді другу педаль натискаємо. Запускаємо з цієї сторони.
Свої картини у Великі Сорочинці привіз й Володимир Мазур. Митець переконує, що кошти від проданих робіт він вкотре перерахує українській армії. Художник працює в техніці авангарду та імпресіонізму, але на ярмарок вирушив із пейзажами.
Я взяв більш такі реалістичні квіти, о, ну, це природу, це буяння природи, оце спокій, оце так, щоб було е, гарно і на душах у людей.
Частували відпочиваючих традиційними українськими стравами – борщем, галушками та бубликами. Деякі господині готували їх за старовинними рецептами.
Ці бублики на горілці, на воді. Це старовинний козацький рецепт. Він йде без маргарину, ну, тому можна давати маленьким дітькам з двох років. Вони є з маком, з кунжутом. Смачні.
Зважаючи на складну політичну ситуацію в країні, Сорочинський ярмарок дві тисячі чотирнадцять охороняло більше міліціонерів, ніж минулого року. Але точна їх кількість не розголошується.
Цьогоріч до правоохоронців та працівників ДАІ долучились спецпризначенці новостворених батальйонів Полтава та роти Кременчук, які забезпечують охорону громадського порядку. Наразі на Сорочинському ярмарку працюють декілька блокпостів, на яких перевіряються автомобілі та громадяни. Розроблені маршрути руху піших патрулів правоохоронців, працюють камери відеоспостереження для оперативного реагування.
На момент створення сюжету жодного правопорушення на Сорочинському ярмарку не було зафіксовано.